Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
От спасибі, Тань, що не відмовила вихідний. Яка б я на концерті була б без нової зачіски?
Якби я вам відмовила. Ви ж мій любимий клієнт із самим слухняним волоссям у світі.
Скільки з мене, як завжди? Чи на дому дорожче буде?
Для вас, як завжди.
Ось, тримай. А над моєю пропозицією подумай ще раз. Не відмовляйся одразу. Зайвих грошей не буває. Як надумаєш, дзвони.
Добре. Не може бути.
Тетяна стомилася від постійного безгрошів'я. Вони з чоловіком Євгеном заробляли небагато. Їхньої зарплатні вистачало на погашення іпотеки, а на життя майже нічого не залишалося. Швидкий заробіток, який запропонувала Тетяні одна з постійних клієнток, міг би вирішити проблему з грошима. Але пропозиція була сумнівна, тож спершу жінка відмовилася. Та після того, як гроші почали їй ввижатися, жінка вирішила поїхати до бабусі і спитати, чи не було те видіння знаком, що їй слід погодитися.
Бачу, совість тебе гризе. Сідай, розказуй.
А, розумієте, навіть не знаю, як сказати. Ми з чоловіком останнім часом з копійки на копійку перебиваємось. А тут одна клієнтка запропонувала мені підзаробити. Але я не знаю, як на таке погодитись.
Відірви два листочки. Зімни та на стіл кинь.
Тамара, клієнтка моя, підозрює, що чоловік її розлюбив. Просить його перевірити. Ну і хоче, щоб я звабила його і надала їй докази. А вона мені за це заплатить.
Ця жінка хитра, на зло тебе штовхає. Але не все так просто. Пропозиція ця погана. Не буде добра від таких грошей.
Та я й сама це розумію. Але вже так набридло в цих злиднях сидіти, з води на хліб перебиватися. А ще й гроші почали вижатися. Я подумала, це знак.
Бідність – твоє випробування. Мусиш потерпіти.
Не можу більше.
Скільки не кручуся одні борги. А у Женьки мого така позиція, що все само по собі налагодиться. Я більше не витримую.
Я тобі сказала, як є. А ти роби, як знаєш. Погодишся на легкий заробіток. Гроші, може, й отримаєш, але спокій назавжди втратиш.
Та де ж він той спокій? Скажіть хоча б, скільки ще ці злидні терпіти?
Важкі часи у тебе закінчаться, але не так скоро, як тобі б хотілося.
І на тому спасибі.
Дорогою додому Тетяна все міркувала, як краще вчинити. І зрештою вирішила послухати бабусю і не погоджуватися на сумнівну пропозицію, аби зберегти мир у сім'ї. Та вдома на молоду жінку чекав неприємний сюрприз.
Жень?
А!
Це що в нас тут?
Холодильник здох.
Як здох?
Навсегда. Я вже з майстром проконсультувався, він каже, що дешевше новий купити.
Блін, тільки не зараз. До получки ще цілих 2 тижні.
Не парся, кицюнь, у нас на роботі вакансія верхолаза з'явилась. А це курси тільки пройти. 1000 гривень. Заживем як люди.
Все, що було в морозилці, вже потекло.
Да Бог з ними, з тими продуктами. Ти чуєш, що я сказав?
Чула. Ще тобі треба 1000 гривень.
Не мені, а нам. Промислові альпіністи зараз на розхват. А зарплатня, ну, тисяч 40, не менше. Що там?
Рахунки з електроенергією прийшли. А наступний тиждень ще виплати по кредитам.
Нехай почекають. Нема в нас зараз. Так що мені, погоджуватись на курси?
Жень, давай не зараз.
Давай, але місце гаряче, чекати не буде.
Тетяна була у відчаї. Чоловік знову відсторонився від вирішення проблем, тож вона більше не бачила іншого виходу, окрім як погодитися на пропозицію Тамари, адже гроші на погашення кредиту, покупку нового холодильника та комунальні платежі потрібні були терміново.
Алло, Тамара Михайлівна? Ваша пропозиція ще в силі?
За кілька днів чоловік Тамари Артем прийшов на стрижку до Тетяни у перукарню, де вона працювала. Аби зав'язати знайомство, жінка сховала його папку, а коли чоловік пішов, вибігла слідом, щоб її повернути.
Звісно, моя. Там настільки важливі документи, що я навіть побоявся лишати їх в машині. А вас побачив, забув і голову, і документи.
Не перебільшуйте.
Правда, правда, ви мене просто врятували. Навіть не знаю, як вам дякувати.
Та тут нема за що дякувати. А от я би вам була дуже вдячна, якщо б ви мене до метро підкинули, якщо це зручно.
Звичайно, підкину. Сідайте.
Чоловік підвіз Тетяну до самого дому. По дорозі молоді люди розговорилися, і жінці з легкістю вдалося перейти з Артемом на «ти». Все йшло навіть краще, ніж Тетяна собі могла уявити. Жінка ще у перукарні підкинула до папки Артема свій номер телефону. Після розмови в машині вона була впевнена, що звабити чоловіка буде неважко. І все ж, очікуючи на його дзвінок, Тетяна помітно нервувала.
Кітюнь, а ти мою футболку з вовком не бачила?
Ось візьми цю. Ця точно чиста і прасована. Пристань, Жень. Давай одягайся, бо ще на роботу спізнишся.
А чого ти знов така наїжачена?
А нічого, бо набридло в злиднях жити. Ми навіть дитину не можемо завести, бо не буде чим годувати її.
Блін, Тань, чого ти панікуєш? Все буде добре.
Коли? Ти тільки говориш, нічого не робиш. Бо тебе це все влаштовує.
Все, я краще піду.
Тетяна відчула, що останнім часом чоловік почав її дратувати своєю інфантильністю. Думати про те, як жити завтра і де дістати гроші, завжди доводилося тільки їй. Тому, коли Артем подзвонив і запропонував Тетяні зустрітися, вона одразу ж погодилася.
Добре, чекатиму.
Минув тиждень, як вони з Артемом почали зустрічатися. Чоловік призначав їй побачення майже кожного дня після роботи, був дуже уважним та галантним. Проте будь-які натяки на більш близькі стосунки він ігнорував. Тетяна вже збиралася сказати Тамарі, що її перевірка провалилася, аж тут Артем попросив жінку звільнитися з роботи раніше і не планувати нічого на вечір.
Дуже солодке морозиво пити хочеться.
А у мене в машині є пляшка води, бо тут немає де купити. Пішли?
Яка чудова прогулянка. Слухай, а чому ти попросив мене раніше піти з роботи? Може, сьогодні залишимося в тебе?
У мене є краща ідея.
Квитки? Виставка.
Ну, ти ж сама казала, що хочеш туди попасти. Відкладати немає куди. Завтра воно закривається, так що прошу в карету, мрії мають збуватися.
Така уважність до її бажань збентежила Тетяну. Вона вже забула, як це почувати себе жінкою поруч із турботливим чоловіком. До того ж Артем був художником, популярним та успішним, і Тетяні було з ним неймовірно цікаво проводити час. А повернувшись додому, жінка іще болючіше відчула, у яких злиднях вона останнім часом живе.
Ти чого так пізно? Я вже задовбався ці бутерброди собі робити.
Ну, то виріш проблему з холодильником. Ми не в тому положенні, щоб я відмовлялась від роботи.
А сьогодні де ти була? Я з хлопцями неподалік працював. Заскочив на обіді до перукарні, а дівчата кажуть, що ти вже пішла.
Ну, одна з клієнток мене додому запросила, потім і подруга приєдналася. Я ж не можу відмовлятися, це ж живі гроші.
О, так доложи мені 300 гривень. Я через хлопців в альп-клубі домовився собі допуск получити, а позичити нема у кого.
Який допуск?
Ну я ж казав, у нас вакансія верхолаза є. А там без допуску до висотних робіт ніяк. Мені туди на пару днів треба поїхати. Коротше, даси 300 гривень.
Тетяна дуже боялася, що Євген дізнається про її таємні зустрічі із Артемом. Щоб швидше закінчити неприємну розмову, вона віддала чоловікові останні відкладені на чорний день гроші. Молода жінка зрозуміла, що має швидше завершити так звану перевірку Артема.
Ось тримай.
Коли наступного дня Євген поїхав у відрядження, Тетяна зателефонувала Артемові та домовилася про чергову зустріч.
У мене таке буває. Права нога якби заговорена. Не поможеш додому дострибати?
Звісно.
А! Тобі ж важко.
Ти як пушинка. <laughs> Та й мені приємно.
Жінка вирішила діяти більш рішучо. Вона зробила вигляд, що підвернула ногу, аби заманити Артема до себе додому та нарешті звабити його. Тетяні дуже подобався Артем як чоловік, але жінка боялася собі у цьому зізнатися, адже він був одружений. Тому, вгамувавши почуття, Тетяна змусила себе довести справу до кінця.
Лоскотно і вже майже не боляче. В тебе такі ніжні руки.
Танюш.
Нічого не кажи. Просто поцілуй мене. Все.
Того вечора Тетяні нарешті вдалося записати компромат на Артема. Минуло вже кілька днів, а обміняти відеозапис зради на обіцяні гроші Тетяні ніяк не вдавалося. Телефон Тамари не відповідав, лише механічний голос автовідповідача повідомляв, що номер більше не обслуговується.
Набраний номер не обслуговується. This number is not in service.
Тетяна була у відчаї і не знала, що й тепер робити, адже гроші були потрібні терміново. Свою частину угоди із Тамарою вона виконала і хотіла отримати обумовлену суму. Жінка відпросилася з роботи і приїхала до бабусі, аби з'ясувати, де й тепер шукати замовницю перевірки.
Добрий день.
Бачу, не послухала ти мене. Пішла за легкими грошима. Чого тепер до мене прийшла?
Тамара пропала. Відео, яке вона просила, в мене є. А як її саму знайти, я не знаю. А гроші вкрай як потрібні.
Покажи мені фотографію цього чоловіка.
Ось він.
Ця Тамара пропала не просто так. У неї зв'язок з цим чоловіком. Але вони не одружені. За цією історією стоїть великий обман і велика любов.
Обман? То грошей я так і не побачу.
Грошей ти не побачиш через те, що гаманець твій наче роздвоївся.
У мене два гаманця. В одному гроші про запас, а в другому на повсякденні витрати. Так зручніше.
Є така прикмета. Зберігатимеш гроші у двох гаманцях, і там, і там пусто стане, і життя твоє роздвоїться, і грошей не буде.
Та їх і так нема. То де Тамару шукати?
Не знайдеш ти її. А правду у цього чоловіка зможеш дізнатися.
Зрозуміло. Дякую.
Тетяна не могла повірити, що другий гаманець і є причиною її фінансових проблем, тому не послухала бабусю і вирішила продовжити пошуки Тамари. Минуло кілька днів. Справи ставали дедалі гіршими. Зарплату Євгену затримували, у Тетяни, як назло, зривалися клієнти, а телефон Тамари, як і раніше, не відповідав. Проте Артем телефонував по кілька разів на день.
Ну як? Знайшов гроші? Бо все, що могло позакінчуватися, вже закінчилося.
Ніхто не хоче позичати. Послухаєш їх, живуть як королі, а як до діла доходить, так за двадцятку удавляться.
Жека, не займай мене, не зараз.
А коли? Ти останнім часом завжди не в гуморі. Хто там тобі постійно наярює, а ти не береш?
Та це з банку. Не хочу зараз відповідати.
Так а чого ти номер не заблокуєш? Давай я все зроблю.
Облиш, я сама.
Ну, як знаєш.
Тетяна злилася і була готова на все, аби отримати свої гроші. Вона згадала пораду бабусі і про всяк випадок вирішила позбутися зайвого гаманця, а потім наважилася та призначила Артему зустріч у сквері, де вони часто із ним зустрічалися.
Не придумавши нічого кращого, від безвиході Тетяна вирішила шантажувати Артема, щоб отримати нарешті гроші, на які так розраховувала.
Привіт.
На цій флешці запис твоєї зради. Я можу продати її тобі, а можу твоїй дружині.
Ну, ясно. Тільки, Тань, немає в мене ніякої дружини.
Як це нема, Тамара?
Тамара моя сестра. Це я її попросив домовитись з тобою про цю перевірку.
Але навіщо?
Я знав, що ти у скруті і що у тебе є чоловік. Хотів дізнатись, наскільки ти його кохаєш.
Але це підло. Чи ти взагалі хворий?
Ось, тримай, це гроші, про які ви домовлялись з Тамарою. Давай будемо вважати, що це компенсація за моральні збитки.
Повірити не можу. Навіщо це тобі?
Тань, пробач. Я дійсно в тебе закохався. Якось забирав Томку з перукарні, як побачив твої очі. Ти ж не кохаєш свого чоловіка. Залишайся зі мною.
Збочинець. А я ще мучилася, переживала, та ти мені мало життя не зламав. Ніколи більше не хочу бачити тебе. Ніколи.
Тетяна була шокована правдою, яку відкрив їй Артем.
Стій!
Але чоловік був щирим у своєму каятті.
Забирай свої гроші, віддай.
Не віддам.
Він запропонував жінці залишитися хоча б друзями і час від часу позувати для його художніх робіт за гроші.
Я не можу з тобою так просто розстатися. У мене є пропозиція. Позувати для моїх картин. Без твоєї згоди.
Втомившись від фінансових проблем, Тетяна вирішила погодитися. Минув майже місяць. Тетяна вкрай стомилася від подвійного життя.
Ти де була? Перша ночі.
У подружки. Заговорилася, я її про час забула, а звідти їхати через усе місто.
Щось зачастила ти до своїх подружок. Може, немає ніяких подружок? Так ти не соромся, так прямо і скажи.
А я й не соромлюся. Спонсор у мене є. Чи ти думаєш, наші борги самі по собі зникають?
Що? Мало того, що ти з кимось спиш, так ще й за гроші? Ти знаєш, як це називається?
Не сплю я. Я над турницею працюю, він художник і платить мені за це.
А я-то думаю, що за таємничі клієнти трубку обривають. А Таня, значить, у нас натурниця. Вона не сексом займається, вона працює.
Жень, ну що ти таке кажеш? Я ж для нас, для сім'ї стараюся.
Іди далі і старайся. Перша ніч і саме ходове время. І додому більше не повертайся.
Тетяна була у шоці від того, що сталося. Вона не очікувала, що чоловік просто серед ночі виставить її з дому. А вранці вона знову поїхала до бабусі за порадою.
Ви були праві. І про обман, і про кохання. Але що мені далі з цим всім робити, я зовсім не знаю. Може, ви підкажете якийсь обряд, який помирить мене з чоловіком?
Не знадобиться тобі обряд. Твій Євген і так тебе пробачить. А ще він почне заробляти великі гроші. А от чи станеш ти від цього щаслива, я не знаю.
То є шанс, що все буде як раніше?
Так, як раніше, в тебе вже ніколи не буде.
Ти знову станеш перед вибором – гроші чи кохання. А от чи зможеш зробити правильний вибір – від тебе залежить.
Хто його знає, де той правильний вибір.
Тетяна ще кілька разів намагалася помиритися з чоловіком, але Євген не хотів з нею навіть розмовляти. Зрештою, жінка змушена була погодитися на пропозицію Артема і переїхати до нього.
Привіт. Ну як ти тут влаштувалась? Зручно тут?
Так, дякую, все добре. Я зараз закінчу і обід приготую.
Танюш, я тут подумав, я ж обіцяв тебе в кіно зводити.
Кіно?
Ну так, ти казала, що давно не була в кінотеатрі. Ось, квитки на вечірній сеанс.
Дякую, я дійсно давно нічого не бачила.
А після цього я замовив ресторан, хочу провести з тобою чудовий вечір разом.
Це так приємно, але...
Не хвилюйся. Я ні на чому не наполягаю, я вмію чекати.
Турбота Артема розтопила серце Тетяни, і вона нарешті зізналася сама собі, що він їй і справді подобається. Але наступного дня до неї на роботу несподівано приїхав Євген, щоб поговорити.
Не знав, де тебе шукати, от вирішив під'їхати на роботу.
Чого тобі треба?
Я тут подумав, я правда палку перегнув. Можливо, справді ти мені не зраджувала, я так визвірився. Повертайся додому. У мене нова робота. З грошима проблем немає. От тільки тебе не вистачає.
Я подумаю.
Ну що тут думати, ну невже по подругах краще вештатись? Давай, після роботи чекай вдома.
Тетяна розривалася від вибору. Їй було добре з Артемом, але вона іще не забула свого чоловіка, якого колись щиро покохала. Тому жінка вирішила спробувати врятувати сім'ю. Вона не знала, як пояснити все Артемові, тож відпросилася з роботи, потай зібрала речі і повернулася додому. Минуло 2 тижні. Відколи Тетяна позбулася другого гаманця, Євген почав добре заробляти. Бабусина порада спрацювала, і з грошима в родині проблем більше не було.
Кіцюнь, зараз футбол буде. Я там холодильник затарив, зроби якихось бутербродів.
Але від цього Тамара не стала щасливішою.
Зробиш?
Взагалі-то я кіно дивилася.
Та то хіба кіно? То дурня якась. Будеш таке дивитись, станеш тупа, як курка. І всі клієнти розбіжаться. Давай, тягни півас. Починається уже.
Жінка весь час сумувала за ніжним та чуйним Артемом, якого сама відштовхнула від себе. Наступного дня вона не витримала і домовилася із ним про зустріч.
Що ти хотіла?
Поговорити.
Не треба. Я зробив все, щоб ти мене покохала, але ти обрала чоловіка, і я поважаю твій вибір.
І ти не хочеш мене повернути?
Якщо чесно, гроші закінчились. Не можу більше оплачувати ні наших побачень, ні твою роботу на турчиці.
Але ж ти казав, що ти відомий художник і що мої портрети висітимуть у всіх музеях світу.
Художник, оформитель я. Кульки на весіллях розвішує і манекен у вітринах виставляє. Так що, Танюш, вибачай, всі накопичення пішли на оформлення нашого красивого роману.
Артем! Пробач мене. Все настільки сильно заплуталось, і я зрозуміла, що кохаю тебе. І я хочу бути з тобою, якщо ти згоден.
Тетяна нарешті зрозуміла, що мала на увазі бабуся, коли сказала, що їй знову доведеться обирати між грошима та коханням. Жінка вирішила, що краще житиме скромно, але з коханим чоловіком. Її підтримка надихнула Артема і допомогла реалізувати свій талант. Тепер його художні роботи приносять не лише задоволення, а й гарний прибуток родині. Бабуся ж нагадує, що зберігати гроші у двох різних гаманцях не можна. Рано чи пізно це призведе до фінансових проблем, і обидва гаманці залишаться порожніми.